Дорогі, любі, шановні, як вам зручно, підберіть собі парафіяни, так, брати, брати та сестри. Ось сьогодні Господь через нашу церкву приготував таке, а не інше Слово Боже, яке ми щойно з вами почули. І завжди акцент проповідників ставиться якось на Євангелії, так? Хоча можна і говорити про на підставі першого, другого читання чи навіть псалма. Але саме на Євангелії я хочу сьогодні зосередитися і хочу прокоментувати трішки. Але перед тим, і в мене є таких для вас три думки. Ну, я їх зараз по черзі вам озвучу. Але так почну здалеку. Можливо, ви чули про таку чи подібну, подібну історію інших людей. Можливо, вам трапилося щось подібне у вашому житті. Ось, в моєму і трапилося, і неодноразово я чув про щось таке. Уявіть собі, група друзів вирішила відпочити десь, десь чи за кордоном, чи не знаю, там в своїй країні. Нам це важко зараз уявити, війна, ну але спробуємо повернутися думками до мирних часів, як це було, було, було гарно, коли, коли Бориспільський аеропорт працював, коли на, Жулян, на, на Жулянах можна було купити там дешеві досить квитки і подорожувати трішки по Європі. І багато хто з вас встиг побути в багатьох місць, гарних місцях, країнах. І так само ця група друзів вирішили десь полетіти за кордон, запланували подорож, купили квитки. В день подорожу, подорожі з'явилися, приїхали в аеропорт, так, різними там засобами зв'язку, не знаю. Ось, і за дві години, якщо хтось подорожував, то знає, треба бути за дві години, так? Бо потім вже так це стрес, а за дві години так спокійно. І коли вони приїхали, перше, що роблять пасажири в аеропорту, це здають валізу у багажне відділення. Так? Забирають, і людина потім вже сама йде далі на паспортний контроль, далі йде на, на контроль безпеки, де перевіряють, ну, взагалі речі, проходять через сканери, там перевіряють особисті речі, але багаж загальний треба віддати, так? Його в літак не беруть в салон, лише в багажне відділення. І ось коли вони вистроїлися, тоді зазвичай просять квитки, і що просять? Паспорт, так? І один з них почав шукати, і виявилося, що паспорта він не взяв. Це я саме про це вам, якби. Дуже багатьом людям траплялося там чи в аеропорт, чи на кордон їхати наземним транспортом і, і виявити, що паспорта немає. Зараз під час війни то й українців пропускали, як люди виїжджали з України без паспортів, слава Богу. Але все повернулося знову, як було раніше, зараз без паспорта неможливо виїхати з країни. Ну, так як в кожній, мабуть, країні.
Ось, і е, взагалі саме запитання, саме запитання, а ти е, е, не забув паспорт, е, це психологи говорять, що це такий вид, психол-, це певен вид психологічного насилля, який провокує приступ експрес-хвилювання навіть у тих людей, які в цей момент паспорт тримають в руках. <laughs> А уявіть собі, коли, коли, коли людина дійсно усвідомлює собі, що вона паспорт, паспорт забулася і шукає, і його немає, і усвідомлює, що він залишився десь на столі, вдома, десь в чомусь так. Ось, і одразу наступає, наступає така паніка тоді, паніка, дві години до вильоту, що можна зробити? Знаєте, і хаотичні пропозиції зразу з'являються, проситися. <laughs> Ні, не пустять без паспорта на літак, так? А, а копія, можливо, є десь в пе де еф, десь, десь це, вдома зроблять, зараз фотографію перешлють рідні, там. Ні, копія не проходить, потрібно паспорт, якби. Починають хаотично всі думати, відмінити поїздку, куди відмінити, все заплановано, заброньовано, ну інші ж якби, ну, розраховували на щось, так? Ну і зазвичай люди доходять до, якщо, доходять до рішення швидко, якщо це недалеко десь, та? Швидко їхати додому за паспортом, брати таксі, платити скільки потрібно, просто і, і це. І уявіть собі, цей чоловік вибігає, бере таксі, каже, жени додому, може встигнемо, так, виїжджають і зупиняються в ранковому київському заторі. <laughs> Ну і вже по поїздці, так. А навіть якщо, навіть якщо припустити, що ця людина живе десь на край, на окраїні Києва і навіть в затор не потрапить, і навіть цей паспорт йому хтось там винесе, чи хтось напроти буде їхати, і ось все одно шанси потрапити на літак вже дуже малі. Тому що так насправді не дві години до відправки, а лише годину, щоб залишити валізу. Ну можна подумати, залишимо валізу, не будемо вже її здавати, біжимо, а на паспортний контроль, на контроль безпеки там величезні черги теж стоять. І всім треба, і не дуже хочуть пропускати, так? І в літак сідають заздалегідь, а не в останню хвилину, так? Якщо він о шостій вилітає, наприклад, вечора, ну то вже пасажири зазвичай за півгодини вже сидять і, <laughs> і мотор прогрівається. Я до того, що дуже складно, якби, якщо ти забув паспорт, потрапити потім. Тебе й не пустять, і складно потрапити в останню хвилину, так? Ось, і до чого, до чого я це веду? Якби Ісус сьогодні розповідав нам притчі, ось, то Він би розповідав приблизно в такому дусі, набагато краще, ніж я, <laughs> так, так собі придумав і розповів вам. Але, напевно, він би щось використовував на зразок па-, па-, паспорт, страхівка, не знаю, літак, потяг, ну, щось, що нам доступне. На той час він говорив е, тими, тими образами, які були доступні тим, тим людям. І на той час електрики не було, люди масово використовували лам, лампади, перекладено, або в інших перекладах є як каганці. Це така дерев'яна посудина з вушком з однієї сторони, так, і з носиком з іншої. Там в носику йде такий гнот, проходить, а всерединку заливається звичайна оливкова очищення, очищена олія.
І цей гнотик запалюється, він підтягує олію, так, і таким чином люди вночі освітлювали і приміщення, і е, з, такою, з таким каганцем чи е, лампадкою, якому зручно, ходили від сусід, по, по вулиці, також як потрібно було. Ось це було за часів, кажуть, царя Ірода. Вона навіть називали, дехто називав її каганець Ірода, <laughs> так, бо дуже тоді поширено було. А зараз навіть досі, якщо поїхати там десь, не знаю, там в Італію, Іспанію, то можна як сувенір привезти собі додому таку, таку, такий каганець і навіть його використовувати за бажанням. Сподіваємося, що Господь нас захистить від, від, від вживання каганців, так? <laughs> І для того ми тут і зібралися, щоб, щоб молитися і про мир, і захист наших військових, нашої країни. Так, сподіваємося мати електрику постійно. І, і то Ісус би говорив про цей паспорт, так, сьогодні, я так собі думаю. Але які думки я вам сьогодні хотів озвучити? Я хотів озвучити, перша моя думка – це те, що, що порівнюючи там, мою історію з цією притчею, так, то і запитуючи, Господи, чого ти нас сьогодні хочеш, хочеш навчити, то Господь хоче нам сьогодні сказати, що наявність, перша річ, наявність олії є перепусткою до неба. Ну, зрозуміли, так? Хто мав ту олію, <laughs> то потрапив. Хто не мав, побіг її шукати і вже не повернувся. Так? Це як паспорт трішки. Взагалі, взагалі, що означає, що означає олія? Тут багато є таких пояснень, але це символ мудрості, про яку в першому читанні, що її варто здобувати, шукати, вона виходить на зустріч тим, хто її шукають. Олія є символом Святого Духа, олія є символом життя в Святому Дусі, олія є символом такого християнського життя. І ті діви без, без олії, тих п'ять, половина з них були, пам'ятаєте, без олії, вони якось символізують, символізують, бо це притча, так здається, до християн вона, так? Бо ж чекали на нареченого, на молодого, який мав прийти, і одні, і другі. І ці діви, діви без олії, вони символізують трішки таких номінальних християн, які часто захищаючись від, від такого негативного ярлика, що вони номінальні, вони кажуть, що мають Бога в серці. <laughs> Так? Ось. О, чи може християни, які мають Бога в серці, тільки Бога в серці, так? Це християни, які занедбують молитву, які, занедбують перебування в Святому Дусі, тобто в стані благодаті. Так? Це християни, які легковажать таїнствами, які не читають, не читають Слово Боже. Тобто сьогодні Господь нам черговий раз усвідомлює, що просто називатися християнами цього недостатньо, щоб потрапити на весілля Агнця. Просто належати до церкви, бути там охрещеним, цього недостатньо, щоб потрапити до неба. Потрібно жити християнським життям, перебувати в читанні Слова Божого, практикувати, практикувати таїнства. Тому що Царство Боже, воно береться, здобувається силою. Так є цитата в Біблії у Матвія, що від часів Іоанна Хрестителя досі Царство Боже здобувається силою. І ті, хто вживають зусилля, здобувають його. Зусиллям, розумієте, треба мати цю олію. Не вдасться просто мати каганця. <laughs> Так, олію треба мати, християнське життя. Ось, здобувати силою – це трохи як плисти проти течії. Є така риба, яка смакує, не знаю, хтось пробував форель, так? Вона любить проти течії плисти. І великими зусиллями не пливе за течією, а проти течії. Так? І вона смачна дуже, кажуть. Ось, натомість, натомість, та, по течії, по течії, так, з течією пливуть тільки трупи, яких в море виносять, <laughs> та, десь туди. Нам треба проти течії. То це перше, це перша думка, наявність олії, тобто християнського життя, ось, не тільки віри в серці, не тільки хрещення там десь відбулося, є перепусткою до неба. Е, друге натомість, це те, що олією, цією олією неможливо поділитися. От вони там перші прибігли, оця реакція була, забув паспорт, що робити, да? Зразу так само ці діви бачать, каганці починають коптіти. Що там сталося? Олія закінчується, що робити? А тут, а тут вже кричать, молодий надходить. І вони, що вони кажуть? Дайте, дайте і нам вашої олії. Звертаються до тих, хто цією олією запаслися і її мають. Так? А ці відповідають, що ні, ідіть собі і купіть. Це така, це така пропозиція, ідіть собі і купіть, вона така, ну, не дуже спонукає до дії людей, які думають логічно, тому що хто там вночі продає ту олію, так, кого шукати, а тут же молодий приходить. Але справа не в нюансах, справа в тому, Господь якби кожне порівняння, кожна притча, вона кульгає, якщо її пробувати, пробувати достосувати до якогось навчання. Тому не треба зосереджуватися на цих деталях, а тільки на тому, на тому, що, що олія, вона не передається. Не можна взяти в останню хвилину до того ж, взяти від когось іншого і війти до неба, розумієте? Ось, е, Олія здобувається в щоденному житті краплина за краплиною. Богу можна дати лише свої світильники, наповнені любов'ю до Нього, а не світильники інших. Один чоловік щонеділі, знаєте цей приклад, щонеділі говорив своїй дружині, коли вона його запрошувала піти на недільну святу месу до, до, до церкви, до храму, куди вони там ходили. Він їй постійно говорив, каже, піди, жінко, до церкви та помолися за нас обох. Так? І навіть перед друзями хвалився, що в мене дуже побожна дружина, я не мушу ходити до церкви, я не мушу молитися щодня, тому що вона робить це за нас обох. Ну, є і чоловіки побожні, а з жінками гірше, так, по-різному буває. І якось йому приснився сон, що він стоїть разом з дружиною перед райською брамою і чекає, щоб їм відкрили і впустили їх всередину. Брама повільно відчиняється, і чоловік чує зсередини голос, звернений до дружини: «Жінко, можеш увійти за вас обох». <laughs> Розумієте? Це, як правило, винятки є, звісно, так, можна, чоловік, дружина мають якийсь зв'язок перед Богом особливий, так, і якось там впливають на своє спасіння. Але, як правило, як правило, це друга річ, олією неможливо поділитися чи здобути її в останню хвилину. І багато людей думають собі, що ось вони десь в останню хвилину там навернуться, знаєте, за, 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 закричать, так, Боже милосердний, рятуй. Ні, це якби надія на Боже милосердя велика, звісно, але навіть закричати «Боже, рятуй, прийди мені з допомогою, прийди мені з допомогою», то треба мати для цього трохи олії, накапаної туди вже в каганець перед тим, яка спонукає закричати «Боже, прийди мені з допомогою». Ось військові розповідали, що, що е, ті серед них, які віруючі, то і в хвилину небезпеки до Бога е, кличуть, ось і в хвилину там поранення до Бога, і в останню хвилину там буває чути, як вони до Бога звертаються. Тому що все життя їхнє було це, це, це погляд скерований до Господа. І воно тоді виходить якби спонтанно, розумієте, якби натурально, що людина тоді ось тоді в ту сторону звертається. Натомість, якщо людина там в каганці має сухо, то також в останню хвилину і навіть на думку не спадає до Господа кричати чи просити Його. Хіба що хтось за неї дуже-дуже багато молився, не знаю. Але це друга думка. І третя думка, остання, остання це е, терпеливість, вона необхідна для спасіння. Терпеливість. Бачите, немудрість тих, тих дів, вона полягала також на тому, тих п'яти немудрих, так, Полягала на тому, що вони вірили, що молодий має прийти одразу. І їм навіть не, не спало на думку взяти з собою трішки тієї олі, олії, що їх нічого не коштувало взяти з собою. Так? Інші ж взяли, так про всяк випадок, можливо, взяли. І це про всяк випадок, англійською just in case, гарно так, да? Мені подобається, як вони кажуть. Але це взяли про всяк випадок, і це було вирішальним для їхнього спасіння, ця запасна олія. А ці не взяли, тому що вірили, що ось наречений має прийти ввечері. А він прийшов коли? Опівночі. Тобто, розумієте, від вечора до півночі трохи часу пройшло. Десь чогось там він затримався. Мав, мав прийти раніше, бо ж святкувати їм треба було, а не. Але щось сталося. Але бачите, людина, людина мудра, вона вміє чекати і запасається цією, цим, цим, цією терпеливістю. Дуже часто ми, як один, друг, один другого вітаємо, то бажаємо, ну, принаймні в церковному такому середовищі, християнському, бажаю тобі терпіння. Мабуть, люди мають на увазі саме цю терпеливість, а не терпіння, бо терпіння – це як бажати бути, не знаю, там, <laughs> мучеником, знаєте, на, на страждання людину якби провожати. Ну, оця терпеливість. Мудрі християни, вони вміють, вміють чекати. І вміють чекати в дрібних справах. Господи, я тебе прошу, а Господь мовчить. Ну нічого, якби так, я почекаю. Так. Подивимося, хто хто, якби так, візьме. І в серйозних справах. І зараз у нас в країні війна, багато, багато хто з нас думали про те, що ця війна закінчиться дуже швидко, і ми вірили в це, а вона затягується, вона затягується, вона вже стільки триває, дні рахуються, так, і не видно її кінця. Є десь той кінець. Але для християн, для людей віруючих, це не привід зневіритися у Господі. Це не привід почати сумніватися в ньому. Це не привід сказати, що він не прийде, мабуть, тому що він прийде. А чому він зволікає, ми не знаємо причин, так як не знали в цій притчі, чому молодий настільки запізнився. Він, він зволікає, є якісь причини. Так. І це всьому, якби, коли молимося про мир, і коли працю шукаємо. Щоб знайти працю, треба, щоб хтось звільнився з місця, на яке, яке вам Господь приготував. Так би, Господу потрібно буває трохи часу, так? Ось. Тому треба запастися ці, цією олією терпеливості, незважаючи на, на затримку. Так? Бути вірним, знати, що мій Господь, Він Бог люблячий, Він Бог вірний, Він напевно прийде, Він мене не залишить, тому що на нього я тільки покладаю свою надію, а не на кому, в комусь іншому. Вашою терпеливістю, в Лука двадцять один розділ є там таке речення, вашою терпеливістю спасете душі ваші.
Ось, тому бажаю вам цієї терпеливості під час війни. Не знеохочуємося, молімося. Господь до нас прийде, прийде, прийде з порятунком, Він не буде довго баритися, коли ми, коли відомо тільки Йому. Тому перша річ, повторююся, перша, наявність олії, олії є перепусткою до неба, тобто християнського життя. Не вдасться до неба потрапити, просто називаючи себе християнином і з Богом в серці, так? Ось, є винятки, звісно, але, як правило, ми говоримо про правила. Друге, олією неможливо поділитися, тому якщо захоплюєтеся вашою побожною дружиною, чи чоловіком, чи, чи дитиною, яка така побожна і так гарно молиться, так, то пам'ятаємо, що ну, вона собі вимолить, чи він, але кожен <laughs> відповідальний за свою душу перед Богом, треба дбати про своє спасіння, так? Ну і третє, що терпеливість нам необхідна для спасіння, і, і собі, і вам цієї терпеливості в так складні часи, і нашим військовим передусім, так, на фронті бажаю. Амінь.